Пане Артеме, дивіться, сам Бен Годжес каже, що Україна, Київ – це саме те місце, де сьогодні повинен перебувати президент Сполучених Штатів Джо Байден. І разом із тим, що в Сполучених Штатах сьогодні свято, сьогодні День президента, і він його протягом інтерв'ю називає «мій президент, мій президент». Чи правдиві ті сигнали, про які говорить Бен Годжес, що це не лише сигнал для України, це ще й сигнал для Росії, мовляв, дивіться, в Україні йде війна, ви направляєте в Україну всі свої війська, ви обстрілюєте Україну ракетами. Разом з тим була й повітряна тривога під час зустрічі президента Зеленського і Байдена, і вони прогулювалися, ну, умовно прогулювалися центром міста. Які ще це можуть бути сигнали? Чи може це бути сигнал для усього світу і, наприклад, для мешканців Сполучених Штатів?
Звісно, ми ж говоримо про візит якраз лідера демократичного світу, про президента Сполучених Штатів Америки. І, якщо хочете, трохи пафосно, але цей візит – це також цвях ще один в труну Путіна. Чому? Тому що да, вже весь світ глузує з того, що Путін є там бункерним президентом, який сидить за столом кілометровим і там приймає якихось незрозумілих людей. До нього приїздять третій, четвертий ешелон політиків. Да, сьогодні, до речі, ж в Москву приїхала делегація з Китаю, але на противагу київській історії, де приїхав президент найбільшої країни світу, приїхав якийсь там шостий секретар Сі Цзіньпіна. Ну, це насправді викликає посмішку і можна спокійно глузувати з того, що відбувається. По факту це найпотужніший меседж, який прозвучав від наших партнерів, головних це Сполучених Штатів. Чому? Чому так довго взагалі чекали цей візит? Я, наприклад, навіть в особистому спілкуванні з іноземцями часто питав, як ви думаєте, Байден приїде? І навіть дипломати, і журналісти, вони не були одностайні, вони сумнівалися. Тому що це несе за собою два напрямки ризиків. По-перше, фізичний. Да, ми ж розуміємо, що реально є велика загроза того, що щось прилетить і може постраждати президент Сполучених Штатів.
100%.
Друга – це іміджева. Якщо б Білий дім не був впевнений в тому, що Україна переможе в цій війні, не було б такого візиту. Вони б якраз не хотіли розділяти негативні репутаційні ризики. Тому сьогодні, коли Байден приїздить до Києва і говорить, що Україна перемагає, це не просто гарні слова, це не просто заголовки для світових медіа, це реальна позиція і консенсус, який є на Заході. І сьогодні, мені здається, це черговий сигнал того, що буде більше зброї, буде більше підтримки, і Байден частково про це сказав, нагадав про якраз і фінансову підтримку, яка також Україні наднеобхідна. Да? Сьогодні ми маємо... Наші витрати виросли в два рази. Довоєнний бюджет був 35-38 мільярдів. Сьогодні нам потрібно в два рази більше. Тільки половина цього йде на стримування ворога, на нашу оборону і якраз, ну, на ці найважливіші напрями. Так не забувайте, що в нас є і соціалка, і медицина, і ще багато чого іншого. Тому якраз сьогоднішній візит Байдена – це дуже потужний меседж, що війна, вона має закінчитись скоро, і вона має закінчитись виключно перемогою України.
Тому не має бути жодних компромісів. Ми ж, якщо там подивимось зараз, наш шановний друг, президент Франції Еммануель Макрон знову ж взявся за свою улюблену пісню про те, що там ніхто не має знищувати Росію, що треба Путіну зберігати обличчя. Сьогодні приїздить Байден і просто ну, в політичному плані малюку Макрону показує, що таке політичне лідерство, як має виглядати справжній політик.